Велика війна не змогла зламати почуття гумору українців. Сміх, навпаки, допомагає нищити ворога, згуртовує і показує усім, що українську націю не перемогти. Наша сьогоднішня добірка це тільки підтверджує. У секретних лабораторіях укрофашистів розробили спеціальних бойових гусей. Погодьтеся, було б дійсно непогано, якби у нас працювали біолабораторії. Це і нові робочі місця, і особистий клон, що буде ходити за тебе на роботу, нові ліки, врешті-решт. Та насправді біолабораторії – це плід хворої уяви російської пропаганди, який породив безліч українських мемів. На болотах у свій час не вигадали нічого кращого, як спробувати запевнити усіх навколо, що на території України працюють мало не тисячі біолабораторій, де розробляють небезпечну біологічну зброю. Ну, ви знаєте, ті самі лабораторії, що мало не у кожному українському дворі, звідки один за одним злітають зграї тренованих птахів-убивць і комарів-диверсантів, а також рівними шеренгами крокують бойові бобри. Тема блекауту та графіків відключення світла минулоріч непокоїла усіх українців. Настільки, що це породило незліченну кількість мемів. Бо сміх – чи не найкращий спосіб заспокоїти нерви від обстрілів та сидіння при свічках під час робочого дня. Блогери та прості українці створювали пісні про блекаут, смішні скетчі та фотожаби, на яких, наприклад, людина дуже підозріло ставиться до наявності електропостачання не у той час, коли це має бути за графіком. Складно жити, коли ти – це середньостатистичний російський інтернет-бот, що керується далеко не найрозумнішими представниками людства. Трапляється й таке, що терпець вже урвався, і більше терпіти ці пекельні борошна немає ну ніякої сечі. Під час повномасштабного вторгнення в Україну росіяни постійно намагаються вигадати і утілити у життя різноманітні психологічно-інформаційні операції для розхитування українського суспільства із середини. З погляду ворога операції ефективні і продумані. З нашої ж точки зору, більш вдалого приводу покепкувати знайти важко. Ну дійсно, навіть всілякі онлайн-перекладачі не можуть так хибити. Кажуть, що коли розквітають поля тюльпанів, це надзвичайно красиво. Але українці знають, красиво – це коли розквітає бавовна десь на території ворога. Мем «бавовна» з'явився через кепкування над пропагандистськими російськими ЗМІ, а точніше над їхньою манерою називати вибухи хлопками.
У Білгороді чути вибухи? Ні. Там розквітла бавовна. На Керченському мості щось сталося? Так це ж бавовна. Ба більше, бавовна настільки увійшла в жартівливий лексикон українців, що люди навіть почали дарувати одне одному гілочки бавовни замість банальних троянд. Меми розраджують, допомагають нам триматися і показують усьому світові, як влучно вміють жартувати українці. А це значить, що наша нова гумористична добірка не за горами.